Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглянемо третю ознаку рівності трикутників. Ви вже знайомі з двома ознаками рівності трикутників. Давайте пригадаємо. За двома сторонами та кутом між ними, це в нас перша ознака, за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Це у нас друга ознака. Ви пам'ятаєте, прилеглі кути – це такі кути, які доторкаються до цієї сторони. І сьогодні ми з вами розглянемо третю ознаку, яка найпростіша із всіх. Це три, за трьома сторонами. Ось давайте візьмемо, побудуємо якийсь трикутник. Самий простий трикутник. Ось у нас різносторонній трикутник. Нехай це буде Д, С, Е. Та візьмемо якийсь інший трикутник. Ось давайте його побудуємо. Візьмемо перша точка. Ось у нас буде якась друга точка. Так? Та візьмемо ось наша третя точка. Отримали трикутник F G H. Тепер дивіться, якщо в цьому трикутнику сторона С Д дорівнює стороні F G, давайте запишемо. С Д дорівнює F G та позначимо, оця сторона дорівнює цій стороні, та сторона Д Е дорівнює стороні G H, ось позначимо двома рисочками, ось вони, та запишемо Д Е дорівнює G H, та третя сторона F H дорівнює С Е. Ось позначимо трьома рисочками. Ось вони. Запишемо С Е дорівнює F H. Тобто у нас в двох трикутниках, в двох трикутниках три сторони, сторони рівні. Якщо в двох трикутниках три сторони рівні, то ці трикутники будуть рівні. Це і є третьою ознакою рівності трикутників. Бачите, дуже простенько. Шукаємо три сторони. Якщо ці три сторони в двох трикутниках рівні між собою, а отже, за третьою ознакою рівності трикутників, ці трикутники будуть рівними. Давайте запишемо цю третю ознаку рівності трикутників.
Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Це все на сьогодні. Зустрінемось на наступному уроці. Все буде Україна! До побачення!